У Волинському обласному центрі психологічної допомоги справжні баталії. Як розповідає його мешканка Олена Алєйнікова, ось уже шість років вона не може знайти спільної мови з директором закладу. Жінка каже, її хочуть виселити з кімнати, та їй із малолітнім сином нікуди йти. Зарплати поштарки ледве вистачає на харчування, про те, щоб винайняти квартиру, взагалі не йдеться. Переконана, її намагалися позбутися, а кімнати тут використовували не за прямим призначенням.
Студенти жили годами. От вони жили від канікул до канікул, і коли вони уїжджали на зимні чи літні канікули, то навіть комната на той період їхня не заселялася. Що мене, кстати, вразило, що думаю, невже в нас в Україні нема бідних таких жінок, як я, яким треба подати руку на якийсь термін, навіть літній. Многі жили як по блату. Я навіть знаю, що їй платили гроші.
Директора центру Наталію Мишко такі звинувачення дивують. Розповідає, студенти в них жили на законних підставах. Це жителі сіл, які вступили до місцевих університетів. У центрі їм допомагали побороти так званий синдром великого міста. Така допомога є безплатною. Також зверталися до них студенти із іншими проблемами.
Багатодітна сім'я із віддаленого району. Е, Рапто е, дитина вже ну, на, на завершенні, ну, останній курс навчання, раптово помирає, на платному навчанні, раптово помирає тато. Тобто винаймати квартиру, стоїть питання, або е, мама може заплатити або за е, квартиру, або за навчання.
Це житло надається абсолютно безкоштовно.
Безкоштовно. Да, це да, були. Я цього не скриваю.
Керівник показує велику папку заяви і доповідних від обурених мешканців психологічного центру.
Ну, тому що це,
В них вони ж і розповідають, як Олена Алєйнікова сама провокує конфлікти.
оскільки вона проживає. Вона проживає самі най... майже.
Нема ні єдиного чоловіка, з ким би вона нормальна. По кожній любій причині вона, вона конфліктує.
Втім, пані Олена це заперечує, жінка жаліється.
Вже неодноразово в тому центрі я отримувала насилля по відношенню до мене. І от таке відношення, як там клієнти до мене ставляться, це, розумієте, мене там нібито повинні як захистити, в постанові написано, від насилля, а я постійно живу там під насиллям. Я погана мама, я погана людина, я, ну, як можна сказати, ну, тобто все, що найсаме найгірше є в житті, тобто це касається мене.
Остання гучна лайка в центрі психологічної реабілітації відбулася в кінці травня. Цього разу дві господині-мешканки центру не поділили плиту на кухні. Закінчилося все бійкою та викликом міліції. Пані Олена розповідає.
Я прийшла з роботи, хотіла приготувати їй їдло на зелені свята. Вона прийшла на кухню і вчинила лайку. Вона мене вдарила. Почалися в нас такі шарпання, тому що далі її дії були, щоб мене начупсти. Я її відштовхувала, я її відпихала від себе. Тим самим я її виштовхала аж в коридор.
Втім, в установі, де проживає жінка, впевнені, бійку спровокувала Олена Іванівна.
Билась вона вже неодноразово в нас.
Це не перший випадок, що вона вчиняє бійки в закладі.
Міліціонери відкрили кримінальне провадження. Олена Алєйнікова обвинувачена. Допомогти їй захистити себе після її звернення взялися члени комісії громадської ради при Волинській облдержадміністрації. Знайшли жінці адвоката.
Адвокат сделал аналитический обзор юридического состояния дел. Там, да, были нарушения Криминально-процессуального кодекса, статья сорок вторая, вот, о нарушении прав на защиту. Дело действительно рассматривалось быстро, поспешно, с искривлением данных, которые там есть. То есть фактически результат рассмотрения дел не соответствует обстоятельствам дела как такового.
Судове засідання відбудеться вже всередині липня. Іванна Романюк, Олександр Ватащук для новин на часі.